Калинка Галина Демченко. Колись давно-давно в одному селі жила привітна й ласкава дівчинка. Звали ту дівчинку Калинкою. Дуже вона любила квіти. Яких тільки квітів не росло в неї на підвіконні. Їх вона переносила з лісу. Видно, й рослинам було до вподоби, що ця маленька дівчинка піклується про них, бо жоден кущик, жодне стебельце не зів'яло. Всі люди в селі любили Калинку за її добре та щире серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла в ліс. Недалеко було їй йти. Довгий курінний шлях пролягав від села до лісу, а обабіч ані деревця, ані кущика. Дай, думає Калинка, посаджу тут щось, хай росте. Так і зробила. Викопала в гущавині лісу тонесенькі стебельця і посадила край шляху. А щоб прийнялось воно, Калинка аж від своєї хати з криниці воду носила і поливала. Звеселилося стебельце. Росло воно в гущавині, ніколи не бачило ясного сонечка й водиці не пило доволі, а тут, на приволі, швидко розросталося у великий крислатий кущ. Іде якось шляхом подорожній, стомився, піт витирає. Баче, рясний кущ. Підійшов ближче, під кущем трава зеленіє, польові квіти привітні голівки нахиляють, пташечки між віттям радісно щебечуть. Ну як ти не сядеш тут перепочити? Усміхнувся весело зелено подорожній і сказав: спасибі тим роботящим рукам, що цей кущик посадили, і тому доброму серцю, що його викохало. Тут увесь кущик немов от сну стрепенувся, гіллячко напружилось, листячко наширшилося, гульк і враз укрився ніжним білим-білим цвітом. Дивиться перехожий, що й воно далі буде? Обсипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистинки, виблискують. І дивно, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла й Калинка до свого улюбленця і здивувалася, звідки такі зернятка? А кущ нахиляється до неї та й шепоче. Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Відтоді всі так і називають Калиною той кущ.